А так відбуваються заняття в клубі. Вон клуб, там зараз заняття з гімнастики повітряної. Це він, вони так під.
Покажу трохи на полички, що я тут зробила трохи, підв'язала. Е, ось зайчик, ведмедик. Це по безкоштовному майстер-класу в інстаграмі. Ось в цьому я, може, залишу посилання. Е, взагалі там ведмедик, бачите, але я вирішила зробити зайчика. Потім ось такого зайчика, в мене не вистачило пряжі, бачите. І дуже прикольно з цими е, е, такими очками. А оце такий тоненький якийсь велюр, тому він такий маленький. Ще ось такий був.
Це не, не прилічно виходить, але ж, коротше, тут оці жуки напали на бузок. Я погуглила, це якийсь жук, який їсть бузок і оливу. Коротше, їх тут багато, вони летають, на всіх сідають, так ще в додаток вони, вибачте, сруть. Це капець просто, я не знаю, що робити з цим. В мене є отрута, яка для від цієї тлі. Як тля на українській, я забула. Ну, коротше, я може цим попшикаю, бо це взагалі нікуди не годиться. Дивіться на нього. Це така зараза, вони, воно велике. Дивіться на мій палець. Ти що? Дощ іде, вона лежить. Сіма, ти що? Ти що? Сіма? Там дощ йде. А їй все одно. Іди сюди. Ні?
Всім привіт! Нарешті я так підключилася на столі. Мене надихнула я на холод, тільки що дивилася її відео, в'язала. І думаю, чоб мені зараз не зняти шматочок до мого відео. Я там щось знімаю, забуваю, потім видаляю, багато чого не знімаю, того, що стосується самов'язання. От така я хаотична. Але все ж таки я хочу показати, в мене є така корзинка, яку я, бачите, ще збірку купила в Аврорі, там вона зараз по акції. І е, покажу трохи, що там є.
Оце я не знаю, показувала я чи ні. Колись я просто пробувала, в'язала, хотіла зробити таку медузку для дітей, придумати на уроки. Е, вона так і лежить, бо мені не подобаються маленькі очі, щось я за маленькі їх зробила. Ну, можна її доробити, так, причепити щось, щоб воно лежало. Потім в мене ще є отакий морський котик. І е, я, здається, знімала в класі ще рожевий, рожевий морський котик. І одного біленького я подарувала нашій подружці. Це котик. Хотіла записати майстер-клас, але ми, я ніяк не можу е, уподобати оці плавці їх. І от так мені не подобається, так як я робила е, з дівчинкою на уроці. Я щось не можу там вирахувати, щоб воно мені теж подобалось і якось рівненько було. Коротше, хай лежить поки. Потім ще ось такий, така причепка. Це майстер-клас є в мене в інстаграмі. В кого немає інстаграму, <laughs> йдіть, підпишіться, там є багато безкоштовних майстер-класів. І цей гарбузик, кавунчик точніше, теж. Потім, що в мене тут ще? Ось ці мої русаличі. Такі вони три штуки. Майстер-клас теж вже є, готовий, платний. Проходьте в інстаграмі, подивіться. Потім останній мій майстер-клас на такого жирафа. Це причепка жираф. І там є доповнення, отака конячка. Оця коняка я зробила, як чомусь сказали діти. Вони, до речі, не знають, що таке емо, але вони знають, що у емо є оця, оцей чубчик. І вони сказали, що це лошадка емо, ну <laughs> нічого, хай краще думають, що емо виглядає так. І ще я почала в'язати, але ніяк не дороблю. Це сюди ж рожевенький такий жираф, але я хотіла зробити з нього на продаж цього юнікорн. Як його? З одним рогом який. Коротше, єдиноріг. О. Оце такі в мене причепки. Потім, ну тут лежить грибочок, але він старий. Давненько я його робила зимою. І зараз у мене в роботі ось із Бели, Алізе Бела.
А я почала робити ляльку. Алізебела, номер шістсот тринадцять. Я вперше використовую такий рожевий колір е, у Бела. Я подивилася, в мене був такий рожевий, думаю, а чому б його не взяти на тіло? Хоча брала його на е, ці хустинки чи на комірці. Але подивилася, що дуже гарно виглядає. Зараз фокусую на... Ладно, не буду, буду в руках тримати. І ось я почала робити руку. І е, ось таку ногу вив'язую. Е, це не по моєму майстер-класу зараз я йду з цією ногою, е, вигадую щось, бо е, хочу, щоб лялька отак, наче як боса стояла. Тому що я вирішила взяти участь у конкурсі. Конкурс херсонський, якась херсонська організація, я не пам'ятаю, як вона називається. Вони розсилають по гуртках, ну, всілякі конкурси, вони е, коштують грошей, треба робити взнос, і вони пишуть, що вони потім відправляють гроші, допомагають багатодітним сім'ям. І ось я вирішила прийняти участь в одному з них, він називається якось Тарасове слово, Лесиними стежинами, щось таке. Тобто про тематика Тарас Шевченко і Леся Українка. Зараз він йде, і я вирішила зробити, ну, ви, я не знаю, <laughs> одразу, певно, зрозуміла, асоціація Шевченко, лялька, це буде Катерина. Е, вже придумала, як я її зробити. Волосся, з одягом трохи я ще думаю, бо не можу придумати цей пряжу вибрати білу на цю сорочку, бо треба в'язати спицями і тоненька пряжа повинна бути. Потім вже плахту я придумала, як я зв'яжу, щоб воно було кубиками, кліточками такими, клітинками. Ну і, і звісно, цей червоний, цю штуку, я не знаю, як вона правильно називається, то буде червона пряжа, то, то не складно. Ось така в мене робота. Ну і ми йдемо далі.
Я зовсім забула показати іграшку, яку я зв'язала для Максима. Зараз трохи. Отак. Ось. Ну, я не знаю.
Не всі розуміють, що це. Це іграшка з мультику The Amazing Digital Circus. Його звуть Корольор. Це е, шахова фігура, король. І ось Максим дуже любить цей мультик. В нього є фігурки, лего, розмальовки, все на світі. І, звісно ж, мамка, <laughs> яка в'яже, зв'язала корольора. До цього, може, хто пам'ятає, хто дивився, я в'язала йому Джакса. Ось цей Джакс отак влізе. Він ним і грається, що, носить десь з собою. На рахунок матеріалів. Основа — це плюш звичайний, чи Хімалая, чи Ярнарт. Оце е, верх, здається, Dolce Baby, так вона називається, тоненька. Це якийсь маленький, там десь я понаходила велюр маленький і руки з Алізабела. Все на глаз, все на око. В мене навіть був референс від Максима, він його намалював і <laughs> навіть мені показав схему, як я повинна і що за чим я повинна в'язати. Ось так виглядає ескіз. Бачите, він навіть намалював, що очі дивляться в різні боки. І тут схема. H. Спочатку основу, очі, потім шубу йому зв'язати, потім все пришити, <laughs> бачите? Ну, звісно, я не так робила, але прикольно.